Як нам реорганізувати Рабкрін, стверджував непопулярний діяч недавнього непопулярного тоталітарного радянського минулого. Осучаснюючи цей відомий вислів, можна сказати, що одна з головних завдань, одна з головних проблем для України, для світової об'єднаної в боротьбі проти рашизму спільноти, як примусити Росію залишити Радбез. Як реорганізувати Радбез? Це головне питання, над яким б'ються і українські дипломати, і підключають дуже активно наших західних колег і партнерів. Я з приємністю вітаю в нашій затишній студії Українського радіо постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй 1997-2001, а далі 2015-2019 роки, надзвичайно повноважного посла України в Росії в 10-15 роках, а також надзвичайно повноважного посла України у Сполучених Штатах у 19-21 роках Володимира Єльченка. Пане Володимире, мої щирі вітання.
Доброго вечора.
Дуже дякую за увагу до Українського радіо і за те, що знайшли час для того, щоб прояснити цю ситуацію. Ви знаєте, я от перед вашим приходом дуже багато подивився матеріалів фактично про позбавлення Російської Федерації в Радбезі ООН як варіант вигнання її з членів Організації Об'єднаних Націй. Президент України Володимир Зеленський і найвище військово-політичне керівництво України почали говорити на другий день так званої спеціальної військової операції. Ну, поправив би колег, тому що війна в Україні розв'язана Росією, вона триває з лютого 2014 року. Те, що було 24 лютого минулого року, це радикальна, активна, огідна лише фаза, радикальна частина цієї війни. Ми ставимо це питання і в якій стадії зараз знаходиться процес. Ваш погляд як людина, яка знає ситуацію із середини.
Питання дуже непросте. І, до речі, українські дипломати почали на це звертати увагу ще приблизно в 14-15 роках, коли почалися події навколо Криму і на Донбасі, тому що вже тоді було всім зрозуміло, ну, принаймні у нас всім зрозуміло, чи майже всім, що той статус, який має Російська Федерація в ООН, ну, скажімо так, м'яко, абсолютно не відповідає її агресивній поведінці. Ну, а сьогодні вже весь світ фактично визнав про те, що Росія є агресором. І отут виникає така дуже неприємна колізія, як країна постійний член Ради безпеки ООН. А я нагадаю, що відповідно до статуту цієї організації саме постійні 5 членів Ради безпеки ООН несуть особливу роль за підтримання миру і безпеки у всьому світі. Так от, як серед них можна знаходитися країна, яка є і фактично вже кваліфікована резолюціями Генеральної асамблеї ООН як країна-агресор?
Тобто ця п'ятірка Ради безпеки, вона впливає, визначає зовнішню світову політику.
Так, саме для цього створювалася Рада безпеки як головний орган ООН, коли писався статут ООН в 45-му.
році минулого століття зрозуміло, що ніхто не міг, ну, скажімо так, країни, які перемогли у Другій світовій війні, вони зібралися. Цей процес почався у Вашингтоні, підписання Вашингтонської декларації ще на початку 42-го року, коли ще далеко було до перемоги, але вже тоді, скажімо так, батьки-засновники ООН починали думати про те, яку саме систему колективної безпеки треба буде створювати після перемоги у Другій світовій війні. Отже, придумали Раду безпеки як головний орган ООН і наділили правом вето усю п'ятірку. Тобто, нагадую, Радянський Союз, Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція і Китай. Так в статуті ООН і написано. Ну, по-перше, вже нема давно Радянського Союзу, вже понад 30 років. По-друге, після того, що скоїла Росія, починаючи з 2014 року, а я пішов би навіть далі, сказав і згадав би про Грузію 2008 рік, про ті події, які фактично спровокувала Росія у Сирії, а ще раніше югославський конфлікт, де була, ну, така не дуже, скажімо так, конструктивна роль саме Російської Федерації, саме тому врегулювання його затягнулося. Ну і багато інших подій. Лівія, там Близький Схід і таке інше і тому подібне. Отже, тепер постає питання, яким чином можна цю країну позбавити такого статусу. Коли говорять про ну, викидання чи виключення Російської Федерації з Ради безпеки ООН, я б трошки поправив це формулювання. Йдеться про те, що Росія незаконно, фактично всупереч статуту ООН, зайняла місце колишнього Радянського Союзу в Організації Об'єднаних Націй. Тобто йдеться.
І якою б мала бути процедура, якраз хотів запитати, для Російської Федерації, аби стати постійним членом Ради безпеки ООН? Поясніть, чому неможливо правонаступництво для цієї країни?
Процедура дуже проста, її проходили десятки країн у світі. Останній приклад – це колишня Чехословаччина, яка розділилася на дві країни. Ще трошки раніше це країни колишньої Югославії, 6 колишніх республік, які всі подавали окремі заявки на вступ до Організації Об'єднаних Націй. Ну і найбільш класичний приклад – це 15 колишніх республік Радянського Союзу. Я б хотів звернути увагу на те, що навіть три балтійські країни, які, в принципі, багато країн в світі ніколи не визнавали їх окупацію Радянським Союзом, але де юре вони також входили до складу колишнього Радянського Союзу як союзні республіки, але всі вони подавали також заявки на окремий вступ, крім Української і Білоруської РСР, які були також країнами-засновницями ООН.
Російська Федерація жодного відношення не має до Організації Об'єднаних Націй. Знаєте, є такі дивні речі, на які мало хто звертає уваги, а скоріше вже не пам'ятає. Ну, наприклад, парламент Російської Федерації ані Радянської РРФСР, ані нинішньої ніколи, наприклад, не ратифіковував статут Організації Об'єднаних Націй. Ну, як може країна бути членом ООН, не ратифікувавши статут? Більше того, російська дипломатія ну, видумала цей статус як продовжувач Радянського Союзу, навіть не правонаступник, тому що правонаступництво – це є усталений термін в міжнародному праві, і знаєте, вони навіть цей термін відкинули, а просто оголосили себе самі продовжувачем Радянського Союзу.
У притаманному їм стилі, так.
Є ще більше парадоксальних таких спогадів. Наприклад, оцей славнозвісний чи сумнозвісний лист президента Єльцина на генерального секретаря ООН і голову Ради безпеки про те, що Росія, посилаючись на Алматинську декларацію СНД, оголошує себе продовжувачем Радянського Союзу. Цей лист був переданий до штаб-квартири ООН 24 грудня 1991 року. Після цього ще декілька днів існував Радянський Союз. А до цього ще не існувала Російської Федерації. Тобто президент неіснуючої країни написав лист про те, що його країна неіснуюча продовжує членство ще існуючої країни колишнього Радянського Союзу.
А чому ці парадокси? От вони так мало діставали висвітлення в засобах масової інформації, чому про багато з них, в тому числі про те, що ви говорите, багато хто з наших шановних слухачів дізнається лише зараз?
Ну, ви знаєте, про це написано чимало статей. В принципі, якщо увійти в пошук у Гуглі, можна знайти. Є статті українських юристів, в тому числі ваш покорний слуга також один раз доклався до такого матеріалу. Є цікаві статті таких шанованих американських, англійських, французьких, китайських і інших юристів, міжнародників, які все це описують. Справа в тому, що тоді перемогла так звана політична доцільність. Тобто, от якщо ви пригадуєте виступ, ну це вже точно сумнозвісний виступ колишнього президента Буша старшого в українському парламенті, коли він намагався переконати українських депутатів в тому, що не треба виходити зі складу Радянського Союзу, chicken speech, так званий. От тоді перемогли отакі діячі, які, от на кшталт президента Буша колишнього, які вважали, що от не треба, знаєте, чіпати цього дракона, тобто, щоб, не дай Бог, він не розвалився якось з якимись там війнами, і конфліктами. Давайте збережемо все, як є, і дозволимо їм сидіти замість колишнього Радянського Союзу.
Ми знаємо принцип політичної доцільності, він відігравав і відіграє, продовжує відігравати, на жаль, дуже злий жарт із тими людьми, які його вперто намагаються нав'язати. Тому що стосовно Російської Федерації це взагалі, взагалі абсурд. Вони не зупиняться, вони збираються зупинятися, вони брешуть, вони перетасовують історичні факти, вони злісно фальсифікують історію. Як можна виключити Російську Федерацію з Ради безпеки? Які існують шляхи і сценарії, який з них реалістичний? І як саме ухвалюється таке рішення? Розкажіть про процедуру.
Можливих шляхів існує декілька. <clears throat> Я би не став вживати термін виключення, тому що виключати можна того, хто є членом організації. Ми ж вважаємо, що Росія, як я вже пояснив, перед цим не є законним членом Організації Об'єднаних Націй. Ну, умовно кажучи, ну, цих шляхів багато, декілька. Я би виділив три з них головних. Два з них – це політичні, і третій – це суто юридичний. Я схиляюсь саме до третього, як би це, знаєте, красиво звучить, от викинути Росію з ООН за порушення статуту. Але це знову-таки політичне питання, і таке рішення має набрати більше 2/3 голосів Генеральній асамблеї, а потім, і це ключове, бути затвердженим Радою безпеки ООН, де сидить Росія своїм правом вето. Тобто можете собі уявити, який буде мати це результат. Ці два шляхи – це, ну, умовно називаючи, китайський і південноафриканський. Китайський – це коли в 71-му році минулого століття виключили з ООН Китайську республіку, це те, що ми сьогодні знаємо як Тайвань, і замість неї віддали це місце Китайській Народній Республіці, яка і сьогодні існує. Ну, вірніше, цей приклад не дуже нам підходить, хоча деякі американські юристи, ну, напівжартома, але серйозно, в принципі, вважають, що Україна могла подати заявку замість Російської Федерації, і тоді оцей китайський шлях спрацює. Ну, я думаю, що це мало реально, тому не будемо схилятися до цього. Другий варіант, мені здається, він трошки більш реальний, це південноафриканський, коли Генеральна асамблея за те, що у Південно-Африканській Республіці існував режим апартеїду, який порушував права людини, чорнокожих, чорношкірих і так далі. Отже, Генеральна асамблея схвалила дуже довгу резолюцію, одним з пунктів якої було невизнання повноважень уряду, апартеїдного уряду Південної Африки. Таким чином, це рішення потім продовжувалось багато років і, врешті-решт, призвело до того, що там відбулися перші демократичні вибори, переміг Нельсон Мандела, і сьогодні це країна, яку ми знаємо як нормальну демократичну країну.
А третій шлях – це суто юридичний. Звернутися до комітету з повноважень, який існує в Генеральній асамблеї ООН. До нього входять всього-навсього 9 країн. Там нема права вето. Комітет, склад його оновлюється кожен рік. Я впевнений, що ми змогли б набрати більшість голосів в цьому органі. Це не так важко, як набрати 2/3 в Генеральній асамблеї, це 140 там і більше. І таким чином просто не визнати повноваження російської делегації, таким чином позбавивши її можливості брати участь в роботі Організації Об'єднаних Націй і в Раді безпеки ООН відповідно.
Якби це трапилося, пане Володимире, напевно, Кремль обвалився чи Москва б обвалилася одразу.
Ну, звичайно, тому що колишній президент Діма Медведєв колись заявив, що в Росії є, значить, три головних цінності. Перше – це тисячолітня історія, друге – це ядерна зброя, і третє – це постійне місце в Раді безпеки ООН. Так що можна собі уявити, яке значення вони цьому надають, і як вони сплять з цим правом вето.
І що з цього може, врешті-решт, так би мовити, вийти в сухому залишку? Який варіант, от цей політичний, через цей комітет робота ведеться чи ні зараз?
Так, ця робота ведеться, можливо, ну, на мою особисту думку, занадто повільно, тобто це можна було починати ще раніше. Я ж кажу, ми вперше звертали на це увагу ще в 2014-2015 роках. Зараз у нас є час, наприклад, до початку наступної сесії Генеральної асамблеї ООН, це вересень цього року, але для цього потрібна кропітка праця, в першу чергу, з нашими могутніми партнерами – Сполучені Штати, Великобританія, Франція, тобто інші постійні члени Ради безпеки, заручитися їх підтримкою такого або іншого підходу, треба з ними радитись, можливо, у них є свої якісь інші варіанти, і йти вперед, тобто поступово збирати голоси на нашу користь і вже потім виходити з того, чи ми йдемо через комітет з повноважень, чи ми йдемо на Генеральну асамблею, якимось чином станемо все-таки питання про невизнання на рівні Генеральної асамблеї, тобто ширше ставимо це питання, і потихеньку позбавляємо Росію тих повноважень і тих привілеїв, які вона має від членства.
Ну, ви знаєте, спостерігаючи як журналіст за цими засіданнями, те, що показують, от, і за палкими дискусіями між цією людиною, яка представляє Російську Федерацію з дивним прізвищем Василь Небензя, от, і відповідями, які аргументами, контраргументами, які надають, які звучать в дискусіях від представників Франції, особливо Сполучених Штатів, мені здається, що це доволі перспективний шлях, і ці країни схиляються до того, щоб нас підтримувати.
Так, тому що, ви знаєте, зрозуміло, що є питання більш важливі, скажімо, підтримка нас зброєю, фінансами, але не треба забувати і про такі речі, як от статус Росії в Організації Об'єднаних Націй. І взагалі треба думати вже про майбутню систему колективної безпеки без Російської Федерації, тому що вона все буде підривати, як вона робить це зараз.
Все-таки чи не на часі повне реформування, повне перезавантаження Організації Об'єднаних Націй, як свого часу Ліга Націй? От, певний ресурс вони відпрацювали, але вона не справляється з тими викликами, які сьогодні, так би мовити, є наявно.
Я з вами згоден, тому що я провів багато років всередині цієї системи. Я вважаю, що Організація Об'єднаних Націй вже давно, скажімо, перетворилася на такий класичний приклад закона Паркінсона. Тобто вона працює сама на себе. Переважна частина бюджету ООН витрачається, як не дивно, на підтримання самого апарату. От, те, що ми знаємо про ту допомогу гуманітарну і все інше, яку надає ООН, це гроші країн, це не гроші, які падають з неба і є, скажімо, власністю Організації Об'єднаних Націй. Це наші з вами гроші, внески України і внески всіх інших 192 країн, які входять до складу ООН. Так що її треба реформувати, але я вважаю, що ну, серйозному реформуванню ООН не підлягає. Занадто вона вже ну, втратила ті свої функції, в першу чергу в політичній площині, заради яких вона створювалась. Тобто я вважаю, що після нашої перемоги треба створювати якусь іншу організацію, як вона буде називатися, я не знаю, але її створювати мають ті країни, які переможуть в цій війні. Як свого часу створювали ООН країни, члени антигітлерівської коаліції.
Будемо на це щиро сподіватися, що Російська Федерація одержить безумовного ляпаса і на дипломатичній ООНівській ниві. Нагадаю, гостем прямого ефіру Українського радіо був постійний представник України при ООН періоди 97-го, 2001, 2015, 2019 років, надзвичайний повноважний посол України в Росії в 10-15 роках, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах 19-21 років Володимир Єльченко. Щиро дякую за участь в цій програмі.